Ще потрібно відчеканити лозу. Наші пагони виросли до верхньої проволоки. Висота шпалери 2,20, то тут уже пагінець десь 2,30-2,40. Потрібно прибрати йому точку росту. Як ми це робимо? Ось над верхньою проволокою залишаємо два листочки. Верхушку прищіпуємо. Ось так. І залишаємо йому 3-4 пасинки. 1, 2, 3. Це можна обламати. Все, що нижче, має бути прищіпнуто на один листочок. Це буде точка росту нашого пагона. Сам пагін має бути не менше 2 метрів, загальна його висота. Для чого ми це робимо? Для того, щоб пагінці, які відстають у розвитку, трошки підросли, взяли більше сили і вирівняли нам шпалеру. Вони почнуть швидше підростати. Ну і нам не потрібна висота 4-5 метрів нашої лози.